Привіт! У мікрофона LeoTheHacker. Сьогодні в цьому відео я намагатимусь об'яснити всі пасхалки нового поста від Бравл Старсу, який вийшов на днях на офіційному каналі розробників Бравл Старс, а саме Supercell, вони виклали цікавенький такий допис. В цьому дописі у нас є ось така картинка, і можемо звернути увагу на декілька деталей. Перша деталь — це на скін на Пайпер, і як всі бравлери задивляються на скін на Пайпер. Тобто це означає те, що, можливо, цей скін вийде в гру. Це була найголовніша деталь. А далі перейдемо до менших деталей, які навряд чи хтось помітив. Ось, наприклад, ящики, та великі ящики та мега-ящики, які літають. Це означає, що Supercell для нас приготував якийсь сюрприз. Можливо, на кінці сезону випустять на деякий час ящики. Якщо так, то я буду дуже радий. Я буду першим біжати відкривати ці ящики. Ось ви мене спитаєте: LeoTheHacker, ти що, з глузду з'їхав? Ти думаєш, цю деталь ніхто не помітив? А я вам скажу ні, тому що багато хто звернув увагу в цьому пості саме на Пайпер і на то, як на неї всі дивляться. Тобто на першу головну деталь. Ви подивіться ці коментарі, я вам висилаю докази. Ну і третя теж досить цікавенька деталь. Можливо, вона неправдива та, можливо, правдива, це нова карта. Ви подивіться на цей пост. Можливо, Supercell теж нам натякають на якусь нову цікаву карту, а разом з тим якийсь новий івент. Тому що Supercell не роблять просто так карти, вони її роблять з якимось підготовленим для нас івентом. На цьому все, друже. Якщо тобі сподобався ролик, вліпи лайк та підпишись на мій канал, тому що я хочу добити ціль десять підписників на моєму каналі. Саме ти можеш мені допомогти набити цю ціль.